В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. 4 квітня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася щорічна регіональна виставка живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва «Благовіст». Морська охорона Державної прикордонної служби України нагадує про правила використання маломірних суден в умовах воєнного стану. В Ізмаїлі проходив фестиваль з художньої гімнастики «Весняночка». З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 квітня орієнтовно такі: 445 тисяч 900 осіб особового складу, 7 тисяч 33 танки, 13 тисяч 459 одиниць бойових броньованих машин, 11 тисяч 221 артилерійських систем, 1029 реактивних систем залпового вогню, 747 засобів протиповітряної оборони, 347 літака, 325 гелікоптерів, 8847 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2059 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 14 922 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1849 одиниць спеціальної техніки. 4 квітня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася щорічна регіональна виставка живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва «Благовіст». Подробиці дивіться у сюжеті. 4 квітня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася щорічна регіональна виставка живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва «Благовіст». Виставка є частиною проекту Ізмаїльської картинної галереї, Ізмаїльського телебачення, Спілки художників Ізмаїла, Ізмаїльської організації Національної спілки художників України, який реалізує ідею знайомства глядача з новими роботами художників Придунав'я. Відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Сьогодні особливий день. Сьогодні ми відкриваємо виставку, яка називається «Благовіст». І це важливо дуже тому, що ми продовжуємо наші традиції. Продовження традицій – це найважливіше у нашому житті зараз.
У регіональній виставці взяли участь 34 митця. Всього в експозиції 78 творів заслужених художників України, членів Національної спілки художників України, студенти Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Хотелось бы всех поздравить с наступающим праздником Благовещения Пресвятой Богородицы. Это не случайно. <clears throat> Так Господь управил, что выставку измаильских художников так наши коллеги назвали. Картинная галерея поддержала эту традицию.
Эта выставка в это время, это наш жест, это красота, мир, наш край, это Против этой всей агрессии.
Творчість художників прийнята почуттями патріотизму, тому у своїх роботах вони стверджують найвищі духовні цінності людства.
В преддверии праздника Благовещения, вот и выставка называется «Благовест», и вот этот приход весны, он как бы подбадривает нас всех и дает нам надежду на лучшее, веру в то, что все будет хорошо, что будет наконец долгожданный мир, потому что весна — это воскресение природы после долгой зимы, долгой такой спячки, пасмурных дней. И наше сердце радуется. И мы надеемся, что, скажем, и в других сферах, и в нашей стране придет вот эта вот радость, как бы весна.
Я надихаюсь нашим краєм. <laughs> Ми бессарабці, от, наша країна тут, от, і все від неї залежить, і природа наша, ми спілкуємося з нею, от, і тепло Бессарабії, вино бессарабське, жінки бессарабські, життя наше. От, як би ні було, навіть в цю годину дуже складну, ми можемо творити і творимо, як можемо.
Несмотря на наше тяжелое время сейчас такое вот, очень радует то, что мы проводим выставки, жизнь продолжается. Вот. И выставки довольно-таки хорошие, сильные, профессиональные. Вот. Есть что посмотреть, много участников. И дополнительно хочу сказать большое спасибо сотрудникам картинной галереи, которые занимаются экспозицией работ, потому что это очень большой труд.
А вот этот праздник Благовест, это для меня, ну, что-то такое очень святое, которое вот благодать нисходит на землю, цветут сады, белая кипень садов, яркая первая зелень. Вот для живописца это такое первое впечатление.
Родной край всегда наполняет эмоциями, энергией и дает вдохновение.
Українське мистецтво відіграє важливу роль у час боротьби із ворогом. Воно об'єднує та дає розуміння, що ми усі разом зі своїм народом відстоюємо незалежність України.
Это касается каждого из нас, это пришло в каждую семью. И поэтому оставаться в стороне и не быть сопричастным к этому, все, что касается там нашего города, столицы, страны, надо как-то освещать, показывать. Давайте не будем оставаться в стороне от этого процесса и как-то своим творчеством будем помогать тем, чем можем, тем людям, которые, может быть, пострадали.
Я дуже задоволена, що я маю можливість бачити це, відчувати це у цей такий нелегкий час для країни.
Мистецтво, створене художниками і присвячене темі Благовіста, наділило особливим світлом, світлом любові, миру і надії.
Немає ні одного міста у нашій країні, якого б не торкнулася війна, так і наш Ізмаїл. Теж, на жаль, Але я хочу сказати, що співробітники нашого музею і наші митці, дивовижні митці, наші мешканці, мешканці нашого міста, нашого регіону завжди беруть участь у таких масштабних проєктах, як проєкт «Благовіст».
Вернісаж «Благовіст» наповнює духовною силою, вірою у перемогу нашої країни та мирне майбутнє.
Я хотіла б запросити усіх тих людей, хто сьогодні не був на відкритті, щоб вони прийшли і подивились на це різноманіття, на цю гармонію і на те, що пов'язане, на жаль, також з війною. Але ці роботи надихають, але ці роботи надають дуже-дуже багато таких, знаєте, думок, які, мені здається, що прийдеш, подивишся на цю виставку і подумаєш, все буде добре, перемога буде за нами і мир наступить у нашій країні.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин. На Одещині поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вчиненні сексуального насильства над малолітнім хлопчиком. Правопорушнику повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Про подію до поліції повідомила мати 12-річного хлопчика, який той розповів про те, що з ним сталося. Слідчі встановили, що серед дня зловмисник схопив дитину на вулиці, затягнув до занедбаної землянки, де вчинив сексуальне насильство. Отримавши детальний опис правопорушника, поліцейські менш ніж за годину розшукали його на околиці населеного пункту. 31-річного фігуранта слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру у сексуальному насильстві, вчиненому щодо особи, яка не досягла 14 років, незалежно від її добровільної згоди, що передбачено частиною 4 статті 153 Кримінального кодексу України. За скоєне правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Морська охорона Державної прикордонної служби України нагадує мешканцям населених пунктів, які проживають вздовж Дунаю, про певні обмеження пересування маломірних суден та флоту рибної промисловості, викликані військовим станом. Мета таких заходів – збереження життя цивільного населення, а також не допустити порушення прикордонного законодавства. Докладніше дивіться у сюжеті.
В районі відповідальності Ізмаїльського загону морської охорони почастішали випадки порушення прикордонного режиму. З метою підтримання безпеки судноплавства, недопущення загибелі цивільного населення, морська охорона Держприкордонслужби нагадує порядок використання маломірних суден та суден флоту рибної промисловості під час дії правового режиму воєнного стану.
Вихід плавзасобів флоту рибної промисловості у внутрішніх водоймах Одеської області дозволяється лише у світлий час доби суб'єктам господарювання, які здійснювали діяльність на підставі відповідних дозволів. Вони мають визначити посадову особу, відповідальну за оповіщення всіх рибалок у разі різкої зміни обстановки, а також за формування на наступну добу списків маломірних плавзасобів з їх екіпажами для проведення промислу. Їх щодня до 17 години повинні подавати до територіальних органів Державної прикордонної служби на затвердження. З метою контролю переміщення маломірних суден, які виходять на вилов водних біоресурсів в дельту річки Дунай в умовах дії правового режиму воєнного стану, встановлені тимчасові правила виходу маломірних суден. До здійснення промислу допускаються суб'єкти господарювання, які мають дозвіл на спеціальне використання водних біоресурсів рибогосподарських водних об'єктів. До виходу на промисел допускаються маломірні судна, які зареєстровані та приписані до відповідного причалу. До початку промислу слід надати до 17-го прикордонного загону та 18-го загону морської охорони узагальнені списки маломірних суден та громадян України, які залучаються до промислу. Випуск чи повернення маломірних суден здійснюється адміністраціями пунктів базування після належного оформлення. Контроль виходу маломірних суден здійснюється адміністраціями об'єктів базування після належного їх оформлення, згідно з інструкціями про порядок обліку та випуску маломірних суден та інформуванням не менше ніж за годину до виходу. Вихід маломірних суден з або до об'єктів базування здійснюється лише у світлий час доби. Маломірні судна, які слідують на промисел з промислу або з гирла Очаківське та Старостамбульське річки Дунай, додатково мають здійснювати реєстрацію корабля. Заборонено вихід маломірних суден, не приписаних до причалу, які відсутні у наданих списках для ведення промислу, не мають діючих квот чи перебувають без засобів зв'язку. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
У рамках місячника безпеки дорожнього руху в навчальному центрі морської охорони пройшов тематично запланований захід «Безпека на дорозі» з метою підвищення рівня безпеки на дорозі, розвинення почуття відповідальності та збереження та дбайливого ставлення до ввіреної техніки, зразкового виконання обов'язків водія, недопущення дорожньо-транспортних пригод. До центру завітав представник патрульної поліції, інспектор з зв'язків із громадськістю, старший лейтенант Іван Бочковар. Представник поліції ознайомив моряків-прикордонників із новими штрафами для водіїв, керування в стані сп'яніння, перевищення швидкості, невикористання ременів безпеки, дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Іван Бочковар звернув увагу військовослужбовців на пішоходів, які також беруть участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і новими штрафами для цієї категорії осіб. Підсумовуючи захід, представник патрульної поліції запропонував морякам-прикордонникам пройти квест «П'яні окуляри». Це спеціальні окуляри, які імітують вплив алкоголю на поведінку людини. Вони допомагають усвідомити усі ризики керування в нетверезому стані. Одягнувши їх, водії виконали певні вправи, які наглядно показують, що п'яний водій за кермом – це злочинець.
28 березня в Ізмаїльському палаці спорту проходив фестиваль художньої гімнастики «Весняночка». У ньому взяли участь 60 юних грацій 2005-2019 років народження з міст Ізмаїл, Одеса, Миколаїв та Южноукраїнськ. Подробиці далі у сюжеті.
28 березня в Ізмаїльському палаці спорту проходив фестиваль художньої гімнастики «Весняночка», на якому виступили 60 юних грацій 2005-2019 років народження з міст Ізмаїл, Одеса, Миколаїв та Южноукраїнськ. Спортивний захід, який організовано відділом фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, очільниця Тетяна Морій та Ізмаїльської ДЮСШ директорка Олена Руденко, відбувся з перервою через повітряну тривогу. Після відбою юні гімнастки знов вийшли на гімнастичний килим, щоб продемонструвати власні досягнення та прагнення до успіху. Вихованки Ізмаїльської ДЮСШ, тренери Надія Ейсмонт, Ольга Давидова, хореограф Ірина Полякова з 40 кубків і золотих медалей фестивалю вибороли 20. Найкращі результати у вікових категоріях продемонстрували Емілія Севастьян, Кароліна та Юліана Голод, Катерина та Настя Плєшу, Мілена Маринова, Софія Слабкіна, Влада та Яна Кім, Дар'я Попова, Кіра Осипенко, Катерина Щербина, Тамара Виноградова, Кіра Жакуліна, Анна Качмар, Софія та Яна Касьянови, Катерина Нудненко, Юлія Морару, Валерія Грекова. Учасників спортивного свята вітали очільниця відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій, голова міської федерації художньої гімнастики Ольга Сьоміна, головний суддя змагань Ольга Давидова та тренер Ізмаїльської ДЮСШ Надія Ейсмонт. Вони також провели урочисту церемонію нагородження учасниць та переможниць фестивалю «Весняночка».
Я сюда приехала, чтобы выступить, и моих тренеров зовут Елена Анатольевна, Анастасия Александровна, Екатерина Владимировна, Мила Валерьевна. И я выступала БП и мяч. И я заняла первое место.
Тренер з Одеси Олена Гутова розповідає, їх команда приїздила і раніше в Ізмаїл, і, як завжди, місто з радістю зустрічало своїх гостей та здійснило теплий прийом.
Наша команда сюда приезжает уже не впервые. Нас встречает прекрасный зал Дворца спорта города Измаил. На этом фестивале мы вот сейчас проучаствовали, наши детки выступили. Возрастные группы совершенно разные, начиная с самых маленьких и заканчивая кандидатами в мастера спорта.
Третій рік поспіль триває повномасштабна воєнна агресія Росії проти України. Завдяки мужності, самовідданості та героїзму наших сил безпеки та оборони, які відстоюють право українського народу на вільне та незалежне майбутнє, в Ізмаїлі продовжується спортивне життя, як свідчення незламності, єдності та непереборної сили в русі до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Верховна Рада затвердила нову назву села Суворове. У середу, 4 квітня, профільний комітет Верховної Ради України затвердив перелік населених пунктів, які будуть перейменовані найближчим часом. Серед них селище Суворове Ізмаїльського району. Згідно з протоколом засідання комітету, селищу повернуто історичну назву Шикерлик. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 99 копійок, продати за 39 гривень 52 копійки. Євро – купівля 42 гривні 25 копійок, продаж 42 гривні 97 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 5 квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 20-22 градуси. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів, вдень 14-15 градусів з позначкою плюс.
Всі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!